Топ маловідомих авто. Перше. Peugeot тисяча сім. Випускався з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий рік. Агрегатувався двигунами від один і чотири бензин до один і шість дизеля. Це такий от маленький мінівен на базі Peugeot сто вісім, в нього і рейлінг є, і багажник там такий трошки більший, і головною його особливістю являються здвижні бокові двері. Згодом Peugeot від нього відмовилися, йому на зміну прийшов нудний, але досить вдалий Peugeot дві тисячі вісім. Друге. ЗАЗ одинадцять нуль п'ять Дана випускалась з дев'яносто четвертого по дев'яносто сьомий рік. Мала двигуни від один і один до один і три літрів на карбюраторі. Як на мене, жаль, що її зняли з конвейера, бо видається, що вона явно практичніша за досить популярну в нас Славуту. Третє. Volkswagen Fox. Випускався з дві тисячі третього року по дві тисячі двадцять перший. Це така дуже прям бюджетна машина А-класу. Були там бензинові двигуни від одного літра до один і шість. Та був один один і чотирьохлітровий дизельний двигун. Четверте. Volkswagen Lupo. Випускався він з дев'яносто восьмого по дві тисячі п'ятий рік. Машина мала бензинові двигуни від одного літра до один і шість літра та дизельні двигуни від один і два літра до один і сім літра. До речі, один і два дизель мав всього лише три циліндри. Це була перша серійна машина, яка мала розхід два і дев'ять літра на сто кілометрів. Ну і крім цього всього, Lupo мав джі ті ай версію, там і механіка була шестиступінчата, рулі сидіння такі вже крутіші, і навіть був ксенон. П'яте. Fiat Multipla випускався з дев'яносто восьмого по дві тисячі десятий рік, а в Китаї з дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий рік. Fiat Multipla перших років випуску, оцей дорестайлінговий, неодноразово згадувався в ЗМІ як найстрашніша, найдивніша машина. В ній спереду три сидіння і все в ній не на звичних місцях. Йшла вона з один і шість бензином, з один і шість двигуном, який працює на газу, та з один і дев'ять дизелем. Шосте. Renault Vel Satis. Це бізнес-хетчбек Є-класу, який випускався з дві тисячі першого по дві тисячі дев'ятий рік. Мав бензинові двигуни два і нуль та три і п'ять і три турбодизеля об'ємами два і нуль, два і два та три і нуль літра. Машина досить розкішна, її спецверсія використовувалась навіть французьким президентом, але популярності вона не отримала. Сьоме. Citroen сі шість першого покоління. Це фастбек Є-класу, який випускався з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дванадцятий рік. Мав бензиновий двигун об'ємом три літра та дизелі об'ємом від два і два до трьох літрів. Ця машина – це верх французьких технологій. Там і славнозвісна гідроактив підвіска, і проекція, і активний спойлер, там може бути все, що ви захочете. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, діліться ним зі знайомими, ну і пропонуйте свої автомобілі для другої частини. Також, якщо ви тут вперше, то запрошую вас переглянути мої інші відео та підписатись, щоб не пропускати нові випуски.